Я завжди буду казати, що бути батьками – це робота. І я завжди буду казати, що це мінімум, мінімальна зарплата, яка є в Україні. Але точно не вісімсот шістдесят гривень. Я завжди сміюся, коли вони приходять ці вісімсот шістдесят гривень, і ти думаєш, на що ж із цього списку, що треба, їх витратити.
Марія – молода мама п'ятимісячного синочка. Після народження дитини швидко повернулася до роботи, аби не сидіти цілодобово в декреті і мати змогу переключитися. Проте є й інший бік медалі. Щомісяця на утримання дитини йде досить велика сума із сімейного бюджету. На самі лише підгузки батьки витрачають близько двох тисяч гривень на місяць.
Моїй дитині п'ять місяців зараз. Ем, я приблизно підраховувала, і це виходило десь приблизно як мінімальна зарплата в нас в Україні. Десь, да. Якщо враховувати, що одяг, розвивальні всілякі іграшки, ще, ну, підгузки і тому подібне, то це десь як мінімальна зарплата приблизно десь шість тисяч виходить на дитину. Це якщо прям все-все враховувати, що там зараз прикорм починається, то і хороші продукти, і тому приблизно так, <laughs> точно не вісімсот шістдесят гривень.
Державою передбачено щомісячні виплати матерям по догляду за дитиною протягом трьох років декретної відпустки. Ця сума фіксована і ріст цін, прожиткового мінімуму та заробітних плат на неї не впливає.
Ця виплата, вона є стабільна, вона закладена, розмір цієї виплати закладений в державному бюджеті на двадцять третій рік. Це коли народжує мамочка дитину, то вона має право на отримання одноразової виплати десять тисяч триста двадцять гривень і далі на протязі трьох років по вісімсот шістдесят гривень. Тобто, якщо у минулі роки інколи розмір і прожитковий мінімум мінялися, то в зв'язку з тим, що зараз військовий стан, то всі державні соціальні стандарти, вони якби закладені станом на перше січня в бюджеті і на протязі року поки що не передбачено, що вони будуть мінятися.
Марія ж має власне ідеальне бачення суми виплат, що в рази більша від реальної. Також молода матуся дозволяє бабусям дещо полегшувати життя та складає лист необхідних речей, які вони за бажанням можуть купити для онука.
Давати можливість бабусям, дідусям <laughs> піклуватися про дитину. Їм це в радість, вони це хочуть, ми дозволяємо їм піклуватися. Вони кожен раз, коли приходять до малого, у нас син, то вони щось приносять. Головне, от такий от віш-лист, такий чек-лист їм скласти, що потрібно, щоб вони собі там не придумували нічого лишнього. І вони постійно там кожен раз купляють, що потрібно, і ми не витрачаємо на це на такі глобальні якісь штуки, не витрачаємо кошти.
Звісно, держава не може повністю утримувати кожного малюка. Проте мами переконані, що варто переглянути суму допомоги, адже материнство – це теж нелегка робота, а утримання дитини щороку дорожчає.